Історію покращить неможливо, не стане глибочинню мілина. Колись скінчиться ця брехлива злива, що полива розбрату семена. Не плюйте у минуле, громадяни, бо непомітно пролетять роки, і сьогодення теж минулим стане. Та знайдуться ще кращі плюваки із тих, що не поскупляться на слину, а плюють від голови до ніг, ще й проклянуть до сьомого коліна, розтопчуть ваш сімейний оберіг. Не нівечіть історію, шановні, не виривайте з неї сторінки, бо все, що там є, святе і кровне, всім нам колись вплететься у вінки. Історія воздасть всім по заслузі, хто взяв на, гру, на душу гріх, якусь вину, мучителю, насильнику, злодюзі, брехлив, е, слащавому якомусь брехуну. Так було і отак завжди буде. Хай пам'ятають нелюди щодня, що
При згадці.
при згадці їх плюватимуться люди, відвернеться, відхреститься рідня.
Плювати.
Ну, була, звісно, така пауза.